Всім привіт, VETLIKAR на зв'язку. На сьогодні великою проблемою у свинарстві є африканська чума свиней. Єдиний шлях уникнути цієї хвороби – це біобезпека. Всі ми знаємо основні принципи дезінфекції, але є нюанси, на які можна не звернути увагу. Перше, ні в якому разі на територію ферми не повинні потрапляти м'ясні продукти. Наприклад, в ковбасі вірус може зберігатися до 5 місяців. Друге, категорично не можна купляти ветеринарні препарати з інших ферм. На перший погляд ціна дуже солодка, але потім на виході буде дуже гірко. Також провели дослідження, переносниками цього вірусу з насікомих можуть бути мухи-жигалки. І зверніть увагу, що кліщі цього віруса не переносять.